Сьогодні ми відзначаємо День Соборності України. Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину і незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Ми завжди знали про першу мудрість, а 24 лютого довели, що засвоїли другу. Це стало новим відродженням нашої соборності України. І це не лише об'єднання двох берегів, це єдність мільйонів людей, це єдність всіх наших земель, усіх наших регіонів, де всі один за одного, кожен регіон захищає кожен регіон. У кожного з нас більше немає чужих міст, сіл, вулиць. Кожне місто рідне, кожне село рідне, кожна вулиця рідна.
Як палають в темнім борі ягідки калини,
так любов палає в серці нені України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так на всім немає в світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, лужи і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.